Привіт, привіт! Всіх рада вітати. Так, друзі, маємо сьогодні суботу. Субота почалася з жари, вже починає шкварити. Але зараз нара... наразі ранок ми зібралися, поїдемо до міста. Треба купити трошки продуктів, треба поїхати мамі купити продуктів, завести. Тому треба зранку. Зранку до міста об'їздити, все купити, щоб потім бути спокійним, вже вільно собі робити і не думати, що ти маєш їхати до міста. Ну, гайда, розпочинаємо суботу, розпочинаємо день. Там до мами купили, що їй треба. А дивіться, я вам покажу. А вона щось замітає на тротуарі, замітає. То нині суботник. Дай Боже щастя.
Я сюди мушу, та що суботник, Оля? Нині е, число.
Що?
Готуємося до старого Івана.
А, до старого. Новий Іван, старий Іван.
Так.
Здрасте.
Як здрасте, що? Вже москалі?
Мені москалів нам не треба. Йдемо.
Ти чуєш мене? Добре, що...
То лишати чи то забирати?
Та бо тебе ж не домета- домела.
А,
Добре, що ще прийшли, ото я якраз туди йдете. Я маю одну сумку і так.
сміття збирати, то забирати.
Викинути його. А, там сумку викинути.
Ш, і ш, з тим сумку?
Там сумку, бо вона вже така не, не нещасна.
Нещасно. А ще що?
І ще має пакет.
Що ви дивитеся на мої тапки?
Оля, ти капочки, Оля, не ходи в тих капочках, бо ти так виглядаєш, ти така виглядаєш гарно, якби ти знала.
Та мені десь як я виглядаю.
Оля, та не файно, та купися ти якісь, якісь кросовочки.
Та я купила, вони, вони зручні, в мене купа кросовочки.
Які. Оля, але що воно не здало, воно ти як того, то є, ти знімаєш, ну таке не файне, ну так не файно, що воно. Я стара, я би стара, я би таки коло хати би ходила, ну десь ходила.
Да, ви ж, вона має файніші. Ну то ви не ходіть, а я ходжу. То, то, то пік моди, ви нічого не розумієте.
Та як пік моди, воно таке виглядає, та як, я не, не знаю, що виглядає.
То пік моди. Давай твої сміття збирай.
Васильку.
Яка йошта мами. А в неї тут багато нема. О. Каже, щось кіт слабий, чи його зуб болить, має один зуб і то болить. Що кісь? Що маленький? Болить тебе щось. Маленький, я не чіпаю тебе. Ну, ще трошки треба вдорвати. А чи ти кайошта? Ще трошки. Я прийшла до нього балакати, і його нагнала, і він втік. А я не нагнала, я до нього побалакала, він з нервами вже пішов. Він ж має бзіки. Його ж тут не можна чіпати. А, має бзіки. Кіт, кажу, має бзіки ваш, не можна чіпати його. Та що ти хочеш?
Файно буде, як е, позує.
Сміття взяла, хліб взяла, сумку зі сміттям взяли, йдемо. Все. Все, папа.
Папа, давай відійди.
Їде до смітника мамі йти. А тако все назбирає більше. Та й ми занесемо, викинемо. Все. Так, заїжджаємо ще за м'яском. Маємо купити за м'яском, за фаршем. Свиним фаршем купимо. Ой, маму обійшли. До мами пішли, все купили. Мама мені тапочки мої забракувала, згабзювала. Сказала, такі нефайні, страшне. Купи собі нормальні <laughs> ті кросовочки, чи що вона казала.
А нічого.
Та я маю багато кросовочків всяких, але мені добре в тих тапочках. Що? Добре, їдемо ще по фарш і додому. Ми вже вдома. Що такого сьогодні не купляли? Купила фаршу. Що ще купила? Помідорки. О, то там. Помідорки в нас по сорок гривень. Вже. Ну такі справжні. Вже такі смачні. Все, що ми ще брали? А, я ще взяла таке ізюму, маку пекти, блок води, бо тепер йде. Ой, та й все. Ти дуже що сьогодні докупляли. Та що, в нас молочка є ще своя вся. Бройлери є. Та й все. Що, друзі, спати хочу. Що тут таке? Обід підходить, спати хочу. Сміється. Кондиціонер зараз включу, бо... О, вже включений, бо вода тече. Може би на годинку перекимарили, але... <laughs> А хто такий? Хто такий старенький? <laughs> Бачите? Хто такий старулькін? Добре, йдемо. Зразу до баняків. Котлет насмажила. Тут гречка доварюється. Салатик роблю. Тут салатик, огірки, помідори, сир, цибулька зелена, сметана. Та й буде обід. Так. Я вам скажу, що <laughs> обід обідом, але без солодкого не обходиться, так?
Угу.
Але що, тату, скажеш?
Що, добре?
Що то останній кусочок, <laughs> так?
Якраз залишили мені.
Якраз лишили йому все, по солодкому. Собі планувала щось сьогодні на цілий день, що не недільку буде цілий день, що два торти спекла. Купа сиру. До обіду, до суботи вистачило. Ще тату його з кавою попити, і все. Ну і не хочу вже пекти. Печем чи не печем? Тортика печем?
А, не дала?
Не знала, ну. Добре, подобачила. Зараз ще сир наразі роблю.
Там далі буду бачила. Та й що ви думаєте? Яйка. Зараз я поки роблю, бумік воду п'є. Е, поки роблю сир ще на кухні тут і так, то зараз печу. Що спечу? Медову е, паляницю спечу. Маю згущенку, переложу. Те буде пляц. Паляницю я спекла, нехай остигає, бо ще дуже гаряча. З медом. Витягнула піднос, зараз переложу, покришу на кусочки маленькі, нехай остигне. Тоді зроблю мурашник. Так, паляничка вистигла, я покришила її. Так, зверху дала мак, родзинки, журавлина і згущенку ляю. І зараз гарненько все вимішаю. Згущеночка своя домашня, гарненько все вимішаю, сформуємо тортика. Так, все, я сформувала. Ставлю в холодильник, нехай гарненько пристигне, вже вечором, думаю, можна буде їсти, бо завтра зранку. Ось так. Я вже й сир зробила. Поставила форму, нехай стікає гарненько. Ще води багато. І тут вчорашній солю. Засолюю ще. Ось так. Такий, в принципі, до обіду <laughs> був у нас день. А чоловік коси, заліз малину, коси. Ну, міжряддя мається на увазі, що малина, ряд, по якому ми йдемо, і наступний ряд. Заростає страшне. Так що коси, все коси. Хоча жара, але каже, коли має то зробити. Та й все. Та й працює. Добре. Думаю, що на сільський блогер ми ще сьогодні зустрінемося. Так що гарної вам суботи, не перепрацьовуйте, відпочивайте. Всього тільки вам най-найкращого. Па-па!